Вікусю, моя дорогенька, кажу тобі, що він тебе схоче. Схоче, бо ти робітна. Ще й на писку файна. А йому що вже? А во дивися, він має плантації, розумієш? Авокадо. А во його авокадо їм. Ти не знаєш, що то таке, бо ти... Бо ти де була? Що ти крім бараболі їла і кукурудзи? Всю пору. А в нас зараз сезон. У нас зараз, ти ж розумієш, ти приїдеш, ти з ним підеш на каву якусь, на якусь пасту. Розбалакаєшся, то нічого. Що ти не, не, цього, не будеш вміла балакати. Ти, головне, манделяцію си зроби на голові по-людську. Вот, з дороги нічого, помитися в нас є де. Ой, ми тебе приберемо. Твій шмоток є. І цей. Він, він вже не молодий такий, як ти собі думаєш. сорок восьмого. А тобі яка різниця? Ти думай е, про майбутнє своє. І ти потім лишишся, ну як же? Ти вже, ти вже будеш сеньора. І ти якось з ним розпишеш. Вона же тут не одна таке робила. Нормально, нормально живе з ним, що? Він вже їсти не хоче, бо він вже старий. А там що? Просто прогулюєшся з ним кожен день. Ходиш по магазинах, вибираєш е, тіво, ліжка, е, хочеш диван собі новий купиш, що хочеш.